Світло і воскресіння проповідь, від ангела знавши пройдене осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячися апостолам мовили, повалилася смерть, воскрес Христос, бо даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, спаси визволитель мій, із гробу як Бог, воскресив від оков земнороджених, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна знеслави весь світності, і Адам і Єва від тління смертного визволилися пречиста, у святім Різдві Твоїм, його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормить життя нашого.
Бо ти святий си, Боже наш, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Благословен хто йде в ім'я Господнє, благословенний ти на престолі слави царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Величні діла Господи, все премудрістю сотворив ти.